Е, інші способи Путін може шукати зараз в своїх партнерів, е, на-, до прикладу, в Туреччини, тому що, е, дванадцятого лютого має відбутися зустріч Путіна з Ердоганом. Путін вирушає до Туреччини на офіційні перемовини. М, це про допомогу, пане Олександре, чи це про якісь інакші речі? Тому що саме Ердоган на початку великого вторгнення, він, е, пропонував свою кандидатуру як, е, такого переговорника між Росією та Україною.
Я майже впевнений, що ця тема знову прозвучить, ця теза від турецького президента, що він готовий виділити майданчик для таких перемовин і так далі. Тобто це те, що може прозвучати, але, ну, скажімо так, все одно ж слово за Україною в даному випадку завжди, ніхто нас не може змусити. Тому, власне кажучи, ці слова, вони будуть лунати, але в першу чергу, я думаю, що це питання стосується двох аспектів зараз, навіть трьох. Перше, це для Путіна важлива Туреччина, аби вони не долучались до санкцій, тому що для Росії, ну, скажімо так, Туреччина дає можливість, дещо маючи такий, м'яко кажучи, більш ліберальний експортний контроль, даючи їм можливість спробувати обходити ці санкції, ну, фактично постачати в Росію там технології подвійного призначення і не тільки.
Мгм.
А це перший момент, який цікавить, щоб Туреччина не долучалась до цих санкцій. Друге, це атомні електростанції. Все ж таки завершення будівництва АЕС в Аккую в Туреччині. Це, ну, те, що цікавить, і взагалі, щоб Росатом зберіг договори і проекти в Туреччині. Це дуже важливо. І це проблема, до речі, тому що Україна неодноразово закликала запровадити санкції проти Росатому. Ну, тобто це, це просто дуже важливо. Після того, тим більше, як окупанти е, знаходяться на ЗАЕС, як завезли туди озброєння і загрожують фактично підривами, там погрожують, проводять провокативні дії. Ну, це давно треба було б зробити, але поки що світ на це не пішов, на жаль, тому Росатом працює, зокрема, в Туреччині. І це амбітний проєкт, тому що це приносить кошти Росії, на жаль, так само треба розуміти. І наступний момент – це, звичайно, що Україна, яку питання вони торкнуться, ну, поки що озвучується офіційна позиція, що це мають бути а, питання зернового коридору, тобто це зернової угоди. От. Але, ну, ми ж розуміємо прекрасно, що можуть обговорюватися інші деякі теми, але, ну, це ж не вперше ще, не вперше такі зустрічі, і вони, в принципі, не закінчувалися нічим там проривним, а вони і закінчитись не можуть в контексті України. Ну а те, що Росія хоче говорити про зернову угоду, свідчить про те, що вони визнають, що їхній план фактично заблокувати Україну і зірвати можливості для експорту зерна з України не вдалися. Те, що вони хотіли зробити, коли вони зробили демарш в односторонньому порядку і вийшли з зернової угоди, і зараз вони хочуть знову ж таки домовлятися, щоб якийсь там їх інтерес був врахований. Але питання тоді в тому, чи потрібна нам така зернова угода, якщо, скажімо, ми і без неї зараз, ну, виконуємо певні там рішення. Хоча, враховуючи те, що є, скажімо так, позитивні, я бачив такі реляції з цього приводу від Держдепу США і загалом від Європи і від світу, не виключено, що знову ж таки будуть відновлені перемовини про зернову угоду в форматі Росія, Туреччина, ООН, ну і відповідно Україна, Туреччина, ООН.
А тут без Туреччини о, ми не впораємося, тобто насправді ем, Ердоган може і переконати в зворотньому, так, е, чи ні?
Ні, ну ми не впораємося, тому що Туреччина тут і є, вони якби, по-перше, Туреччина не хоче від цього відмовлятися, тому що це тримає їх в полі зору, як значного гравця в Чорноморському регіоні.
Мгм.
Це важливо для Туреччини, тим більше для президента Ердогана. По-друге, вони контролюють протоки з Чорного моря, виходи, і, ну, тут уже, скажімо так, хочеш не хочеш, але без, без них це зробити важко. Ну, тому, власне кажучи, оминути Туреччину тут у цьому питанні дуже складно.
Ну, побачимо, дванадцятого лютого поки що так, на цю дату запланована зустріч. Наскільки вона буде актуальною, будемо стежити і залежно від того будемо робити висновки.